Вітаємо вас на каналі Crabs Kids. Сьогодні ми розкажемо вам про колекцію Cybex Onyx. Ця екоколекція належить до лінійки Cybex Conscious. Лінія розроблена з турботою про навколишнє середовище для моделей Priam і Mios. У Conscious Collection використовуються матеріали, виготовлені з перероблених пет-пляшок. Цей матеріал використовується не тільки в тканинах, а й для виготовлення каркасів. Тому, купляючи Cybex Onyx, ви можете зробити екологічно свідомий вибір. Оновлена тканина Onyx м'яка, приємна на дотик та має цікавий блиск. Прогулянковий блок призначений для дітей від народження до 4 років. Спинка прогулянкового блоку регулюється у трьох положеннях. Підніжка регулюється у трьох положеннях. Капюшон має оглядове віконце з вбудованою москітною сіткою, а також додатковий сонцезахисний відсік. Оскільки прогулянковий блок реверсивний, його можна встановлювати як обличчям до батьків, так і обличчям від них. Модель має п'ятиточкові ремені безпеки зі зручними накладками для плечей, які регулюються за висотою і комфортно фіксують дитину у візочку. Амортизатори на всіх чотирьох колесах роблять підвіску візочка дуже м'якою і забезпечують тихе та комфортне пересування. Центральне гальмо знаходиться на задній осі. Для кращої прохідності ви можете застосувати двоколісний режим. Підстаканник кріпиться на ручку. Про доступні кольори та комплектації ви можете дізнатися на сайті crabs.com.ua. Для персональної консультації звертайтеся у дірект.